І всім привіт! З вами я, Gaming BOOM. Не питайте, що в мене за скіном. У мене просто невеличкі проблеми зі скіном. Ладно, я с- до вас скоро вернусь. Так. Сьогодні в мене по планах піти в шахту. Тому я зараз йду готуватися, щоб піти до шахти. Так. Всі так, то лишаємо, то лишаємо, то лишаємо. Так. Плітки скидаємо. Так. Угу. Так, палички, будь ласка, в студію. Так, тебе ти мені не треба. Ти не треба, факела. Не треба, ти, ти не треба. Так. І походу мені прийдеться йти до дерева. Так, зараз кірочку треба ск- скрафтити. Так. Крафчу. Плей. І на все желізко хватило. Я перше в тих похожу, щоб доламати. Уже, щоб я мав щось скрафтити. Так. Їжа, кірочка. Ще то у мене що? Добре, і ми йдемо в шахту. Сьогодні по планах мені треба добути багато ресурсів. Бажано дуже багато. І надію, що мені ніхто не буде мішати. Так. Як спущусь, вернусь. Так. Я забув, що в мене ще тут є золото, яке я добуду. У мене з одним проблема, тому що я нову тут е, версію Майнкрафту. У мене була бета-версія. Зараз в мене вже е, нормальна версія. Тому в мене скін, походу, не дається. Якщо я буду кожен раз пробувати, щоб пішов. Тут на шифті. Щоб вдруг мене з лука не пульнули. Оп, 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 оп. Так. Кудою? Тут ламаю. Тинь-тинь-тинь. Зараз саме страшніше. Ту невідомої края. За алмазом. І за желізом. За всім. За всіма рудами. Навіть за редстоуном. Чик. Де кріпер, де зомбі?
Дивна шахта. Мені не по собі вже. Так. Ніяких мобів вже нема. Опа! Оп! От і я. На! Давай, підходи. На! На! З того. Так от тинь, тинь, тинь. Я вже коло золота. Ой. Дерев'яним. Дерев'яною кайлом. Ламаю. Так. Ламаю. І зараз, якщо мені буде мішати один друг, який до мене приїхав знімати ролик, то він получить по жупену. Так. Так. Пригай, пригай, пригай. Оп. Саме страшніше, то якщо я поставлю факел, воно все впаде. Тинь. Привіт, барбосик! На, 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 на. Страшніше, щоб кріпер ззаді не підійшов. Зомбі-житель? А! Я ж коло мене то ж деревня. Так. Туди. Оп-оп. Все. Нормально. Тут є спуск, я сюди піду вже буду спускатися. Так, ну що, вернусь, як руду якусь знайду. Тому давайте. Знаєте, до чого я докопався? До бедроку. Єдиний спосіб щось знайти, то просто копатись по прямій. Тому, друзі, як розказував, просто йду далі. Опачки! Що я знайшов? Редстоун. Угу.
Так. Оп-оп. У мене питання до вас. А ви вмієте користуватись редстоуном? Ладно, знайду якусь руду, вернусь. Ще один редстоун. Так. Мій друг почав клацати, зараз я йому реально по жупену трісну. Якщо ще раз прокрутить, буде шуміти. Ладно, все, я піду далі копати. А зараз я піду його бити. У мене новина, в мене просто кірочка сломалась. Ще й на вулиці машини їздять. Так, ну що, я пішов далі ковиритись. Так, а я, до речі, желізко знайшов. Так. Оп. Моя сонячна задача хоча б алмазик знайти. Один. Так. Ну, будь ласочка. Що ви розуміли, я вже от такий тунель прокопав. Ще й наверху як прокопав, що. Мені потім тут все вертатись. Золото. І от тут багатенько. Не поняв. А де бедрок? А в бедрок. Так, оп. Тин, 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 тин. А і що тут треба сломати? Сюди я вже зроблю факел. Я вже беру їх більшу відстань, тому що вони факела скінчуються. Так. Продовжу, як знайду руду. Давайте. Знову редстоун, а мені треба алмази. У мене скоро кірка, якщо кірка зламається, то все. Серія на тому закінчується. І то буде така коротенька серія, я в шоці. Для вас то коротенька, для мене вона довга. Так, я навіть запись не буду виключати, тому що вона зараз закінчиться. Ще й в мене то скінчилось. Зараз у мене є план. О, о. Ой-ой-ой. О, все.
А, я міг вже не включати. Оп, оп. Все. Все, побігли. Що ви знали, якщо ви так от біжите і пригаєте, то у вас тратиться швидше голод. Я то сам дізнався, але може на телефоні воно так не працює. Але на, на комп'ютері працює. Так. Я добіжу до верху і вернусь. Так. Я... Не бійтесь, кошаки на місці. О, два сірих і два білих. Я такий домик схожий на кота. Ну що, друзі, пора прощатись. Ну, всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. Всім па-па.